Доброго дня, дорога церква. Хочу вам коротко засвідчити, як Господь змінив моє життя. Мене звати Оля. Я живу в Києві, але сама я з Рівного. Я з дитинства росла в глибоко православній сім'ї. Мій рідний брат прислуговував в православній церкві багато років. Ми знали священника. Ми намагались жити правильно. Ми намагались ходити в церкву щомісяця, відвідувати служіння. Я знала молитву «Отче наш». Я щовечора молилась на колінах і намагалась жити правильно. Також біля нашого дому була недільна школа, яку я відвідувала з дитинства. Це була християнська, протестантська чи п'ятидесятницька недільна школа. Я теж її відвідувала. Пізніше, коли я росла, я навчалась в загальноосвітній школі, в ліцеї, і там моїми першими вчительками були віруючі вчительки, і також моя вчителька з малювання була віруючою. Вони часто розказували мені про Бога і свідчили нам на класних годинах про Христа, розповідали. І вони будували зі мною таким чином стосунки, і якось вони запросили мене поїхати в християнський табір. Я поїхала в табір, він дуже відрізнявся від таборів державних, мені, звичайно, там дуже сподобалось. І так я їздила в цей табір декілька разів кожних півроку. Одного разу на вивченні Біблії з старшою подругою я дізналась про те, що Христос, я знала, що є Христос, я знала, що є Бог, я чула це в православній церкві і знала, але я дізналась про те, що Христос помер особисто за мене. Я знала, що Він помер, але я не знала, що Він помер особисто за мене. І мене це дуже вразило. Мені на той час було 12 років, але я дуже добре пам'ятаю цей час, коли я дізналась цю істину про те, що Христос помер особисто за мене, і це мене дуже зачепило. І я почала роздумувати, чому Господь, сам Бог помер на хресті за мене, за якусь дівчину, як це так, чому Він помер, що далі. І Господь в моє серце поклав такі, пошуки істини. І я почала шукати, де я можу почути істину. Ми з подругою почали ходити по різних церквах, православних, п'ятидесятницьких, протестантських, і шукати, де ми зможемо почути цю істину. І найбільш зрозумілим для нас це було в протестантській церкві, де ми чули Біблію, і Бог відкривався через цю церкву для мене дуже сильно і працював зі мною, з моїм характером через церкву сильно. Я бачила Христа через стосунки людей один з одним, через велику любов до мене особисто теж. Незважаючи на те, що я сильно не могла відвідувати служіння перший час через конфлікт віросповідань зі своєю сім'єю. Все одно церква і взагалі Бог піклувався про мене через церкву, через людей, через особисте наставництво, через різні конференції, табори, через особисті зустрічі і свідчення там про Христа. Потім я почала вже відвідувати служіння, і Господь дуже відкрився мені в тому плані, що Він не просто помер за мене, а Він також, моє ім'я записано в книзі життя вже, і виходить, що моє спасіння, тільки вірою, як написано в Єфесян, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, а це дар Божий. І виходить, що як би я не намагалась до того жити правильно, все одно миру в серці я до кінця такого не мала. І розуміння Бога я теж не мала до кінця, незважаючи на те, що я старалась там і в церкву ходити, і молитися, і так далі. Але тут я зрозуміла, що все залежить тільки від моїх особистих стосунків з Христом і від моєї віри. І це, звичайно, змінило життя моє кардинально. Це змінило мій характер, і врешті я покаялась, звичайно, Бог торкнувся мого серця, Він змінив моє життя, змінив мій характер. Також Він змінив мій погляд на багато речей в житті, незважаючи на свій молодий вік, тоді мені вже було десь 14 років, в мене були вже конкретні плани на життя, я знала, чого я хочу, як я хочу. Але Господь це змінив, Він заклав в мені нові цінності сім'ї, цінності життя, сенс життя новий заклав в мені. І це змінило моє життя. Також змінились мої стосунки з татом сильно. Через те, що я стала розуміти, як Христос мене полюбив, незважаючи на те, що я грішна, мені стало легше любити свого тата, незважаючи на те, що я росла без його присутності. Це і для нього стало великим свідченням, і це теж вплинуло на його життя. Починаючи з того, що він сміявся над штундами, зараз він думає про Бога, і це для нього стало свідченням теж. Для його мами, для моєї бабусі теж це стало свідченням. Для моєї мами, яка була категоричною до протестантизму і різко проти, зараз вона більш лояльна так само до Бога і взагалі до цієї віри. Також змінилось життя мого рідного брата, який прислуговував до цього в церкві довгий час православній. Він почав теж шукати Бога, він почав теж ходити, відвідувати християнські служіння протестантські. Бог змінив його життя, він покаявся і прийняв хрещення декілька років тому. Його життя теж змінилось. Тобто я хочу засвідчити про те, що змінилось не лише моє життя, а й життя мого близького оточення.
І це дуже велике свідчення є для мене. І я бачу через це дуже велику любов Бога і взагалі Його велику милість. Бог являється дуже милостивим для мене, і дійсно Його милість аж до небес, вище небес, як написано, через те, що ще в молодому віці Він змінив моє життя, і життя мого близького оточення теж змінив. Також життя моєї найближчої подруги, з якою я переживала ось цю зміну, ці моменти, з якими я ділилась з нею через довгий час, через багато років, вона теж почала задумуватись про Христа, і вона теж покаялась і зараз є членом церкви протестантської. Це теж для мене є дуже великим свідченням. Тому я хочу, щоб і для вас було це підбадьоренням, якщо ви знаєте Христа, щоб ви свідчили своїм близьким і рідним, навіть якщо вони проти цього, якщо вони висміють, якщо вони забороняють відвідати вам служіння, все одно, щоб ви свідчили, а з часом Господь зробить свою роботу і Він має свій план. Також, якщо ви не маєте ще особистих стосунків з Богом, я заохочую вас до того, щоб ви все-таки прийшли до Нього в молитві і мали з ним ці особисті стосунки, тому що Він помер особисто за вас. Особисто за вас Він помер на хресті. І Він моє життя змінив, і ваше життя змінить. Він за вас не тільки помер, а й воскрес. Все, дякую.